А тепер давайте поговоримо про наболівше кожному, про це життя за кордоном, як нам його розказували, яким воно виявилося насправді. Значить, давайте так, от басні про життя, як нам розповідали, що за кордоном таке щас там вообще люди живуть, чуть ли не у кожного свій самолёт, ну я утрірую зараз, що там такі люди багаті, там у них все так хорошо. А що виявилось, як ми приїхали? Що в Україні ми більше заробляли, ми краще жили, у нас сервіс був краще, ми людьми себе почували взагалі, розумієте? А тут люди при оцих своїх зарплатах тір в магазині отримує там 1600-1700 євро. Далі. Робота для українців. Ми ж всі прекрасно розуміємо, для чого нас вообще загнали в Німеччину. Щоб ми виконували ту роботу, яку німці не хочуть, бо вони сидять з німецьким паспортом на пособі, отримують там 3-4 тисячі на сім'ю, їм хватає, вони дуже економні. Українцям не вистачає, ми любимо жити на широку ногу, класно і так далі. І от нас всі хочуть відправити на оцю чорну роботу. Класна перспектива, ну вообще, якщо чесно, не очень. Ми європейці, розумієте? І у нас ментальність друга, ми, українці, всі привикли крутитися, мутитися. Далі, а вдруг у вас вийде знайти класну роботу в Німеччині, готуйтесь, перші, хто вам позавідує і ставить палки в колеса, це ваші сусіди німці. Будуть на вас поліцію жалуватися, на сантиметр, бо мене бувало, я на сантиметр десь не там припаркуюсь, все вже поліцію нажалувались, вже мені штрафи. А зранку цей guten Tag, guten Tag, tschüss, понимаєте, от така от історія. Да? От у німців воно так працює, це дуже жорстко. Я от собі ну, записку реально виписав, щоб нічого не забути. Штрафи — це вообще окрема історія. Ви розумієте, я вже 8 місяців не живу в Німеччині, я вже в Британії, і мені сюди досі приходять листи зі штрафами якимись видуманими. А якщо ви не заплатите, то ми вас в розшук, то ми на вас в суд, оця вся історія. І слава Богу, у мене є люди, да, в Німеччині, які можуть піти і за мене вирішити. Німці присилають лист, що ви винні гроші, іначе суд, німець іде і тут же і платить. Реально. І вони взагалі не очікують, що хтось буде щось йти виясняти, а українці йдуть виясняють. І мені приходили штрафи на 3,5 тисячі євро за якусь квартиру, де я жив. Ну, і тепер я маю 3,5 тисячі євро скинути. І всім моїм друзям, які з Німеччини поїхали в інакші країни, поприходили подібні листи. Це питання швидко вирішується, звісно, якщо є кому прийти в орган і розібратися, але сама суть. І це у мене такі ситуації було, я не знаю, декілька десятків. І постійно, якого хуя я через те, що у вас там щось хєрово працює, дякую, звісно, що приютили, що ми у вас пожили, супер, реально, спасибо. Но то, як вони починають вижимати ці бабки назад, якщо ти поняв, що Німеччина — це не твоя країна, я не хочу жити в Німеччині, це просто мрак. Реально, ну країна живе на штрафах, на налогах.